Сонечко, сніжок зустрічають навіть самі несподівані. Це ось як білочка сидить, трясеться, яка вибрала собі за житло нору під вольєром. Там була е, така ніша, отвір, е, місце свободне. Вона зробила нірку там собі і вибрала. Мільйон будок є у нас, ну ми вибрали собі там жити. Ось її подружка, двоюрідна сестра, яка вибрала собі коридорчик і охороняє його, живе там. Все, лисичка якусь гадость уже знайшла, носе в роті. Зараз буду забирати. Наш славнозвісний Атосик, зараз буде ховатися він уже, мабуть, да? Ти підеш в будку? Отак, мамуля. А що таке? А, це ж вони переді мною показують, хто в домі хазяїн. Оцю малу бешкетницю мамуля шугонула трошки. Мамуля, правильно, ти тут головна. Ти сама більша, значить головна. Тут якраз. Так, що ти там носиш в зубах, якусь гадость знайшла? Давай сюди. Давай викидай її. Це здобич, якусь засохшу кістку. Де вони їх знаходять? Тисячу літ костей нікому не. Може, ворони приносять, не знаю. Зюзечки сейчас очки треба помазати. Ось отакі у нас. Ці поки що закриті, дівчатка. В общем, прийшла, зараз будемо виходити, випускати, годувати. Це в мене сьогодні післяобідня зміна. Сьогодні буду намагатися вам назнімати відео на наступні дні, бо потім не буде часу. Приходити буду, знімати відео не буде коли. Тому назнімаю на весь тиждень і буду вам дозовано викладати. <laughs> Да? Атося, Атося, Атосічка, дай інтерв'ю. Ні, все, на Атосіка звернули увагу, ми пішли в свій, в свою резиденцію. Сніжися все наш. Так, а це щось держить. Ну, зараз телефон покладу, буду віднімати у неї ту здобич, бо, по-перше, будуть конфлікти, по-друге, воно і триста літ не треба, да? Ну, до, добула десь, добула, добула. А воно наша спільнота кар'єрна. Дивіться. Жоржик гавкає, молодець. Все, дівчата тікають. І любопитно, хто ж там прийшов. Ось мишка. Боже, а що то за одіяло вам повісили? Типа, щоб вітром не задувало. Ну, ви з нього зробили трошки декора йому придали, да? Придали йому декора.
Ну, я, зараз я буду той декор трошки прибирати, щоб вам був обзор. Так, а це мене Соня атакує. Все, вимикаємося. Ось ось Соня атакувала. Вони на Соню гавкають. Далі буде.